Ворог не припиняє тероризувати Дніпропетровщину у 2024-му, обстрілював Нікопольщину. Регіон пережив атаки ракетами і шахедами. Окрім Нікопольського потерпали Дніпровські, Криворізькі, Новомосковські райони. Понівечені оселі людей, автівки, навчальні медичні заклади, торгівельний центр, підприємства, магазини. На жаль, загинуло дві людини, майже 40 постраждали. Сили ППО збили понад три десятки безпілотників та ракет. Дякуємо нашим оборонцям неба за захист. На сьогодні область отримала кошти на держвиплати у сумі 366,6 мільйонів гривень. Це на початок січня для майже 150 тисяч людей, 100% від потреби. Будуть виплачені всі види державних допомог, у тому числі при народженні дитини, людям з інвалідністю, багатодітним та малозабезпеченим сім'ям. У цьому році на Дніпропетровщині усиновили вже дві дитини, ще п'ять усиновлять найближчим часом. Створили два дитячих будинки сімейного типу, де виховуються 15 хлопчиків та дівчат. Крім того, створили 9 прийомних родин, куди прийняли 22 дитини. Продовжуємо отримати гуманітарну допомогу від фонду Олени Зеленської. Цього разу вона для Дніпровського та Новомосковського району. Передали допомогу в 27 дитячих будинків сімейного типу, де виховується 211 дітей. Щодо підтримки малих групових будинків, на цей рік виділили понад 10,2 мільйони гривень на підтримку дітей, які проживають у малих групових будинках. Це кошти субвенції з держбюджету. Шість таких закладів працюють на території Дніпропетровської області. Чекаємо завершення будівництва ще чотирьох.